Підсумувала свою діяльність за минулий рік мисливці та рибалки області. На засіданні ради цієї громадської організації зазначалося, що нині в товаристві на обліку перебуває більше 3000 чоловік. Організаціям УТМР Прикарпаття надано у користування більше 400 тисяч гектарів мисливських угідь.
Мисливське та рибальське господарство області не таке вже й маленьке, в середньому виходить по 100 гектарів на одного мисливця. Ну це так, умовно, але утемерівці стверджують, що ці гектари тільки на папері. В першу чергу необхідно провести чіткий облік угідь. Мисливство та рибальство – це не тільки задоволення, це відтворення, збереження та охорона фауни та флори краю. Цю справу в минулому році вкладено більше 400 тисяч гривень. Це навіть виходить за рамки встановленого законом нормативу.
Ми одна область, яка із перших зайнялася цією проблемою і хочемо її привести в нормальне законне русло. Фактично на сьогоднішній день вся робота була пов'язана на ініціативі обласного УТМР. Значить, і обласна адміністрація вийшла з пропозицією для тебе, щоб їх всіх зібрати під одним крилом, одною егідою і планово підійти до тих проблемних питань, які є в області.
На засіданні ради велася принципова розмова щодо вдосконалення діяльності утемерівських організацій. Фінансово-господарські плани, як правило, складаються без врахування реальних витрат на охорону та відтворення тваринного світу. Мисливський туризм взагалі не розвивається. Формально проводяться обліки чисельності диких тварин та птахів. Жартують, що того зайця навіть в бінокль не побачиш, а їх вухатих в області виявляється майже 24 тисячі. І тим не менше зроблено багато з відновлення істинно карпатських видів дичини. Працюють вольєрні господарства по відтворенню кабанів, оленів, козуль. Ведеться активна робота з нейтралізації браконьєрів. Відстріляно більше 3000 бродячих собак, сотні лисиць та вовків. Можливо, ще не все гаразд з підгодівлею тварин у люті зими, але фауна області стрімко зростає.
Сьогодні повинна бути єдина вироблена концепція в області по покращенню стану ведення мисливського господарства, охорони відтворення тваринного світу, розвитку туризму, для того, щоб дійсно наша область була однією з нормальних передових областей Європи. Бо в нас є для того і потенціал науковий, потенціал робочий, база, ліси, поля, річки. І люди, наші люди працьовиті, розумні. Ну, тому сьогодні ця рада, яка сьогодні відбулася, це є повчальна рада, це є рада для людей. Люди розуміють владу, ми розуміємо, що ми хочемо. Тому, я думаю, спільно ми це все зробимо на краще. І за пару років побачите, що буде у нас порядок в галузі мисливського господарства.